Прикинь, братику, прикинь, братику, як тебе відспівують, це просто страшно, брате, прикинь, брате, прикинь, брате, як тебе відспівають, це просто ужасно. Ти представ, який вид із того дна, коли ти лежиш і бачиш цих людей, да, вони там стоять над тобою, да, і роблять оці посмішки, да, посмішки смішні, вони лише всередині, тому що ти уже в землі, ну ти зрозумів, да, темна, темна, темна андеграунд музика. Я не хочу вам зачитати про щось погане, але я хочу тут правду подавати цими плямами. Я не хочу, щоб ти тут плакав чи страдав. Просто послухай, брате, це андеграунд. Андеграунд — це просто про життя. Я не можу представити, який вид з ями, да. Вид із ями не можу представити я, але коли засинаю, лише бачу його я. Знаєте чому? Ви знаєте, да? Тому що ви в соціумі всі, да, да, да. А коли в яму ти приляг, да, да, ти від соціума відділився, да, від соціума, від соціума, да, да, від общого ума. Цей ум поглинув вас, просто біда. І я не знаю, чому так, а ця мелодія дуже страшна, коли ти живеш як соціум, да, во він, да, во він, да, він засосав тебе, це страшна біда. Ой, да, ой, да, вид, вид прямо із землі, да. Коли засипаю, лише бачу його я, цей вид з підземелля.